Автобуси з села Пирогово ходитимуть по-іншому. Маршрут номер 29 змінить схему руху. Зараз люди їдуть з Пирогова на Тяжилів, проїжджаючи вулицею воїнів-інтернаціоналістів. Коли відкриють кільцеву дорогу, яка з'єднає Келецьку з Хмельницьким шосе, автобус виїжджатиме на Барське шосе і вже звідти повертатиме на Хмельницьке. За словами директора департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Олексія Подиченка, тим самим цей маршрут стане альтернативою 34-му, який в серпні зникне. Подробиці у матеріалі нашої репортерки Оксани Святенко.
Ось тут, на кінцевій в селі Пирогово, автобус номер 29 починає свій шлях. Далі автобус проїжджає ось тут, по вулиці воїнів-інтернаціоналістів і, повертаючи на Хмельницьке шосе, рухається далі за маршрутом до вулиці Лугової.
У нас на сьогоднішній день ще здійснює перевезення в режимі маршрутного таксі 34-й, де 8 місяця цього року закінчується решта договорів на 4 транспортні засоби, 5 вже на сьогоднішній день з'їхали. І тимчасово пущено в роботу автобуси, 4 автобуси середньої пасажировмістимості по 34 маршруту Барське вокзал в експресному режимі. Після відкриття дороги Барське-Келецька ці автобуси будуть інтегровані під 29-й маршрут.
За новою схемою автобус рухатиметься ось цією дорогою, яка після відкриття з'єднає вулицю Келецьку та Барське шосе.
Оцю ділянку дороги, яку не буде покривати 34-й маршрут, то ми змінимо, щоб 29-й забирав цих пасажирів з западного автовокзалу. На 29-му маршруті буде працювати 12 автобусів з інтервалом 15-20 хвилин.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.